У нього захворіла дитина. Значить, давайте починати. Я зараз. Шановні друзі, шановні студенти, шановні гості, я вас прошу, давайте ми тут всі зберемося і будемо починати відкриття виставки. Проходьте, сюди, ще є місце. Проходьте. Справа в тому, що відкривати виставку мав е, Ігор Михайлович Волощук, директор дирекції, е, ви, е, дирекції спілки виставок України. Але справа в тому, що у нього захворіла дитина семимісячна, і він поїхав в лікарню. І тому він сказав, щоб ми відкривали самі. Я думаю, що ми надамо слово зараз директору Київського коледжу будівництва, архітектури і дизайну, де я працюю. Він почне і так далі Микола Сергійович, Анатолій Борисович, Раїса Васильівна і всі, хто захоче долучитися і сказати декілька слів. Валерій Андрійович, прошу.
Ну, шановна громада, я більш офіційно скажу, а Микола Сергійович як художник більш творче розкаже про Галину Васильівну. Ну, Галина Васильівна у нас працює в навчальному закладу, але я можу сказати, що я тільки сьогодні так більш її узнав творчу наснагу. Чому? Коли подивився на ці картини і подивився на Галину Васильівну, то я зараз дійсно зрозумів, що вона може навчити нашу молодь. Архітекторів у нас дуже багато, фактично три групи, це дев'яносто чоловік на кожному курсі, це велика кількість. І мені приємно спомнити Машу Куликовську із Сімферополя. Коли вона до нас поступила, значить, вона після закінчення хотіла навчатися архітектурному відділенню нашого університету. Була на підготовчих курсах, і наш декан Кащенко каже, ну немає от того такого творчого. А вона взяла да й поступила в Академію мистецтв. Но за період навчання Маша Куликовська, значить, зуміла проявити себе якраз у творчості. Вона сама пробивала собі дорогу. Пробивала, вона возила свої картини в Польщу, Чехію, Росію. І зараз вона пише, запрошена на виставку як молода художниця. Наскільки це приємно, що наша студентка вже художниця. Ну завдяки нашим вчителям.
От коли я заходив, бувало вечором, а смотрю, Галина Васильівна малює, сидить і малює. Ну я зразу так не зрозумів. Але коли зараз подивився оці картини, то наскільки вони яскраві, такі теплі, проявляється любов. І я зараз тільки говорив, а як от появляться діти, буде те творчество в такому дусі, як це, чи поміняється? Я от, допустим, не так не розумію, але я подивився до замужества картину і після того, як вона вийшла заміж. Да, вони відрізняються по творчеству, по їхнім замислу, по всьому. Через то я дуже вдячний, що в нас є такі вчителі, є художники, і вони навчають наших дітей. І я думаю, що зараз Микола Сергійович більш так творчо розкаже про Галину Васильівну. Бо він мені тут розказував, я думаю, що він зараз підскаже Галині Васильівні.
Так, шановна Галина Васильівна, або е, Галя, як, <laughs> як ми вже в коледжі один одного вітаємо. Я е, вітаю тебе із першою, з першою персональною виставкою. І е, бажаю тобі творчої наснаги в майбутньому, от, всього найкращого, тому що е, дійсно от, е, за цей період, е, який я тебе знаю, от, е, ти е, зараз, ну, відкрилася майже на всі сто. На всі сто. І одне, що я можу всім сказати, дійсно, Галина Васильівна гарний викладач. От. І як до е, своєї професії вона ставиться дуже щиро, дуже відверто, серйозно, так дуже серйозно ставиться і до живопису. І е, на, нам, художникам, завжди не вистачає е, часу, часу для творчої праці. Але Галина Васильівна цей час знаходить і для дітей, і для творчості. І е, то, що вона от сьогодні виставила, це її щира душа, щира її творчість перед вами, перед зрителем, от, перед глядачем. Я думаю, що е, вона відверто від вам, е, вам це все показує. І я бачу, що наскільки у Галини Васильівни от, кольору в роботах, наскільки роботи е, живописні. Е, Я сказав би, дуже вона багато виставила. Може, я менше би виставив, щоб не так от давила, але Галина Васильівна хотіла, щоб все показати, то, що вона за цей час, короткий час.
Скільки машина взяла, скільки привезла, а назад машина вже поїхала, не було куди відвозити, то ми помістилися.
<laughs> Да. Да. От. Я е, теж ем, у Галини Васильівни цей рік, е, ви знаєте, мабуть, знаковий, тому що Галина Васильівна одружилася, вийшла заміж, заміж. От. Я бажаю їй як в сімейному от, житті е, гарної сім'ї, кріпкої сім'ї, от, е, може трохи-трохи побременити із, е, з декретом, там, Тому що ми її знаємо як гарну вчительку, гарну людину, і не буде, як то кажуть, ви нас, вас вистачати, тому що була така розмова. І я їй бажаю все ж таки гарних успіхів у творчості, щоб та перша її виставка була не остання в цьому році і в тому році, от, щоб далі е, чоловік, от я думаю, щоб чоловік і вся родина от, допомагали Галині Васильівні, тому що це вже одна сім'я, одна сім'я, і треба, <laughs> да, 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 і треба.
Чоловік чує, я чоловік чує.